10 тисяч на собачі комбези Hurtta, просрано чи інвестовано?
Маємо свінєру, водоплаваючого та обосранця.
Всіх пакую в новенькі комбези від Hurtta і подивимось, чи переживуть вони щасливе собаче життя. Сподобалось, як ізі-пізі вдягаються. Це прям плюс, коли треба всунуть 12 танцюючих лап. Яскравий колір must dog, коли твої dogs драпають кудись під обрій. Розрізняю по хвосту. Хвіст чорний — теслюндя, білий — буська, нема хвоста, є вуха, Монічка Балабонус. Собача братія вже дружно взялась відкопувати ту мишу, якій сьогодні не пощастило. Зазвичай це бордертесла в багнюці з перших секунд прогулянки, але сьогодні у Балабонуса радість, щось здохло в кущах. Неподалік я там бачила велосипед, тож сподіваюсь, то не його власник. Оцінивши аромати від кутюр, Буська з Теслою і собі влаштували оргію спиноваляння. Поки я старалась тримати ніс в сторону і не ригати, свінєра знайшла єдину, блядь, калюжу на все поле. Додому їхала з відкритими вікнами в машину, і коняш Hurtta одразу полетіла в пральну машину. На диво, собаки всередині чисті, сухі і не воняють. І вау! Після цього іще з десятка прань комбези живіше всіх живих, тож мої грошенятка не пройобано, а інвестовано в скорочення часу на миття псів.